Доброго ранку, любі малята! До нас сьогодні завітали лялька Марічка та Іванко. І розповіли, що до них сьогодні прийдуть друзі, але в них не вистачає печива. Тому хочу вам запропонувати зліпити їм печиво. Малята, щоб зробити ось таке печиво, нам знадобиться дощечка, серветка з тарілочкою та пластилін. В мене пластилін жовтого кольору, а ви можете взяти будь-який, який вам сподобається. Від великого шматочку відщіпуємо маленький. Ось так. Та зігріваємо його трішки і розминаємо. А тепер робимо кульку. Ось така кулька у нас вийшла. Тепер ми її притиснули трішки посерединці та краї витягуємо ось так. І у нас виходить ось таке печиво. Таким чином беремо ще. Ось таке печиво, малята, у нас вийшло. Малята, Іванко з Марічкою вам кажуть дякую за те, що ви їм приготували таке смачне печиво.